Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. 9 жертв ожеледиці у Полтаві лише до обіду понеділка. Така статистика міського травмопункту. Туші козуль та зброю виявили в салоні автомобіля полтавців неподалік Опішні. До Полтави прибув Вифлеємський вогонь миру. Усі охочі можуть принести його і додому. А тепер про це та інше більш докладно. Сніг із дощем, що спостерігався протягом минулої ночі, плюс ранковий мороз. Результат – Полтава знову вкрилася ожеледицею. Які її наслідки, скільки людей звернулося до міського травмопункту за останню добу через падіння на льоду та як вберегти себе в цій ситуації, розповідаємо у сюжеті.
Крижаний ранок понеділка. Дороги Полтави, а ще більше тротуари вкриті ожеледицею. Полтавці відчули її на собі, коли вранці вийшли зі своїх домівок.
Тільки вийшли з під'їзду, вже відчули відразу. <laughs> Ледве не впала.
Я виходила, спішила, трішки підслизнула <laughs> і пішла далі.
Так, ранок починається не з кави.
Комунальники кажуть, крига не тане, попри те, що обробляють тротуари в центрі міста ретельно та регулярно.
А того, що зверху дощ іде і замерзає тут же на ньому. Ми вже по два рази його посипали. І бачите, попід парапет посипали, в парк весь жовтий від посипання.
Раз в день проходим этот участок. Это чисто соль, что оно растворяет лед, в общем. Все дуже, ну, подобрано специально состав, там селитра, ще что-то.
Але якщо в центрі міста більш-менш, подалі тротуари оброблені не усі.
В центрі гарно, а в окрестностях зовсім погано. Київський район зовсім не чищений, на мосту дуже слизько. З дому йшла, я через Київський мост взагалі не можу перейти, там плитка, там не то, що слизько, там зовсім слизько.
У травмопункті першої міської лікарні за минулу добу прийняли 50 травмованих, з них 16 травм пов'язані саме з ожеледицею. Сьогодні станом на 12 годину вже зафіксували 9 жертв криги. Таку статистику наводять медики.
Переважно це забої, пошкодження зв'язок, переломи, переломи кісточок, переломи променевої кістки в типовому місці. Це ті, що найчастіше зустрічаються.
В черзі до травмопункту і полтавець Владислав. Говорить, послизнувся та забив спину.
Возле больницы. Четвертый.
Ну, на бордюр упал, блин, поскользнулся, упал. Ну, спина теперь болит. А я упал вчера, а сегодня пришел, потому что ночью не спал. Болит спина, говорю, спать невозможно.
Медики вкотре радять, як вберегтися від травмування у таких погодних умовах.
Бажано, якщо ми падаємо, то згрупувати тіло і старатися впасти так, щоб нанести собі найменше ушкоджень. Бажано не поспішати, коли ми ходимо. Бажано взагалі не виходити на вулиці, на яких є ожеледиця. Трошечки почекати, можливо, не потрібно саме в цей час, коли є найбільш вірогідність впасти, виходити по безкрайньої необхідності з дому. Не нести з собою в руках багато речей. Підошва на взутті повинна бути не слизька.
Сьогодні в місті працювали 283 двірника. Це працівники п'яти дільниць комунального підприємства ЖЕО номер 2. Вони обробляли тротуари антиожеледною сумішшю, посипали прибудинкові території та так звані червоні лінії, межі, що відокремлюють ділянки від проїжджої частини, повідомили нам у прес-службі Полтавської міської ради.
Трьох убитих козуль вилучили з автівки полтавців. Автомобіль Nissan X-Trail зупинили 9 грудня близько 21 години неподалік селища Опішня правоохоронці. У позашляховику перебували двоє чоловіків – 53-річний водій та 59-річний пасажир. У салоні виявили туші козуль та зброю. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом браконьєрства. Про це повідомив речник поліції Полтавщини Роман Грішин.
Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 248 Кримінального кодексу України, це незаконне полювання. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді обмеження волі до 5 років або позбавлення волі на той самий срок.
Зіткнулася із потягом, бо заглохнув двигун авто, коли перетинала колії. Поліція Полтавщини встановлює обставини ДТП на залізничному переїзді у селищі Машівка. 10 грудня його проїжджала 43-річна місцева мешканка на автомобілі ВАЗ-2106. При перетині колій у неї зупинилося авто. Невдовзі цією ділянкою їхав пасажирський потяг Краматорськ-Миколаїв і зіткнувся із задньою частиною легковика. За словами речника поліції Полтавщини Романа Грішина, водійка отримала тілесні ушкодження.
Вона невдовзі була доставлена до лікарняного закладу на огляд і, на щастя, обійшлося без її госпіталізації. Зараз поліцейські встановлюють всі причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Намагався перетнути кордон за підробленими документами. 40-річний житель Полтави 9 грудня хотів виїхати в Румунію із фальшивою довідкою. У ній йшлося про непридатність до військової служби. Як повідомив речник Західного регіонального управління Держприкордонслужби України Роман Павленко, для перетину кордону чоловік обрав пункт пропуску Солотвино.
Задум спритника викрився одразу під час перевірки документів прикордонниками.
Для подальшого прийняття правового рішення правопорушника передали співробітникам поліції. За цим фактом поліцію прикордонники направили повідомлення про виявлення ознак злочину, передбаченого статтею 358 Кримінального кодексу України. Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів.
Жінку із колодязя витягли у Нових Санжарах надзвичайники. Звернення про це надійшло 10 грудня о 7:25. Повідомили про події її рідні, розповів речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський.
Коли рятувальники прибули на місце події, колодязь був глибокий, десь сягав близько 18 метрів. Було прийнято рішення, обв'язали рятувальника, він взяв з собою рятувальний пояс, спустився вниз і обв'язав дану жінку поясом рятувальним, і вже їх в місті за допомогою рятувальної мотузки і лебідки піднімали нагору. Коли вже підняли нагору, вже на місці була працівники швидкої медичної допомоги, і наші рятувальники передали їм для подальшого транспортування до лікувального закладу.
За добу по всій країні. Сьогодні до Полтави та інших областей України потягом доставили Вифлеємський вогонь миру. Його від представників Укрзалізниці отримали місцеві пластуни, аби передавати вогонь далі. Більше про це розкаже Іванна Дімова.
Вифлеємський вогонь миру привезли до Полтави. Його 11 грудня зустріли на Київському вокзалі.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь.
Вже традиційно до обласного центру Вифлеємський вогонь доправляли потягом. Потім його передали пластунам. Такою є міжнародна щорічна акція поширення вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа, говорить пластун Мирослава Кулачко.
Це Віфлеємський вогонь миру. Він передається з самого Віфлеєму, і його передають по всій країні, і нам допомагає Укрзалізниця. І в кожному місті є пластуни, які його забирають і розносять уже далі людям. Ми передаємо звістку про те, що народився Ісус.
Вифлеємський вогонь Національна скаутська організація «Пласт» привезла в Україну та передала представникам Укрзалізниці 10 грудня о 18:40, каже керівник полтавського осередку пластунів Ігор Литовченко. Далі начальники 14 поїздів взяли на себе місію доставити його на 24 вокзали країни, у тому числі Краматорська, Покровська та Ізюма. Так вогонь з Вифлеєму опинився і в Полтаві.
Спочатку ми їздили в Віфлеєм, брали і разом із скаутами Харцер і різними скаутськими організаціями світу передаємо вогник. А зараз останні роки ковід, війна, ми не можемо їздити. І завдяки Укрзалізниці Вони нам дуже допомагають. Ви запалюєте свічечку, вона горить, а тоді ви запалюєте її на Різдво. Там був вогник, ви її просто запалили на Різдво, і 24 числа на святвечір вся сім'я збирається і запалюють, і думають про щось гарне.
Традиція привозити Вифлеємський вогонь в Україну напередодні Різдва існує більше 30 років, розповідає пластун Владислав Кольвах. І додає, з 1998 року це стало виключно справою Національної скаутської організації.
Вогонь долає безліч кордонів і за добу його розвозять по всім куточкам України. Це така традиція, яка передає вогонь з Віфлеєму самого, і це такий символізм, те, що вогонь добра, який таки запалюється, то він може бути у всіх домівках і у всіх людей. Типу, що він є для всіх, а не тільки для тих, хто може приїхати в Віфлеєм його і запалити.
Запалити свічку від Вифлеємського вогню можуть усі охочі на залізничному вокзалі Полтава-Київська. А з 17 грудня пластуни почнуть приносити вогонь до місцевих храмів Православної церкви України.
Ми рознесемо в Успенський собор, рознесемо в шпиталі, рознесемо в військові частини, по домівках рознесемо. Хто нас запрошує, будь ласка, ми до них прийдемо.
Нагадаємо, минулого року Вифлеємський вогонь миру до Полтави привезли 13 грудня.
У Полтаві з нагоди Міжнародного дня пам'яті жертв злочину геноциду вшанували загиблих. Постраждала від геноциду і вірменська нація. Саме вони стали організаторами урочистостей. Подробиці дивіться у сюжеті.
Не може людина одна вбивати другу, іншу людину. Не може такого бути взагалі. І немає сверхнації і якихось отаких оцих забобонів, такого не може бути.
Так говорить про геноцид усіх народів голова Полтавської єврейської громади Олена Пожидаєва. Вона одна з тих, хто приєдналися до вшанування Міжнародного дня пам'яті жертв злочину геноциду. Постраждала від геноциду і вірменська нація, додає вона. І розповідає про невинно вбитих, закатованих вірмен, яких знищила Османська імперія через національність і віру. Депортовано та розсіяно по усьому світу було понад мільйон людей.
Те, що відбувалося в 1915 році, коли люди бігли, і я знаю особистих людей, вони вже, до речі, померли, які бігли через Крим і добігли сюди до нашої Полтави.
Організатори вшанування пам'ятної дати 9 грудня – спілка вірмен України в Полтавській області «Урарту-Ванк». Саме вірмени Полтавщини зібрали інші організації на урочисте покладання квітів до пам'ятника Хачкару, який встановили у Полтаві до сторіччя трагедії геноциду вірмен.
На сьогоднішній день идет геноцид украинского народа.
На сьогоднішній день йде геноцид українського народу. Це по-перше.
Это первое.
По-друге, сьогодні такий день – це Всесвітній день геноциду усіх народів, тобто усіх, хто пройшов геноцид.
Во-вторых, сегодня такой день. Это Всемирный день геноцида
Ми, вірмени, цю страшну трагедію пройшли.
всех народов.
Українці пройшли голодомор, євреї пройшли геноцид, ну і інші національності теж.
Кто прошел геноцид. Мы армяне.
Геноцид – це один із найтяжчих злочинів, це злочин проти людства, і це визнано не лише в кожній країні, в тому числі і в Україні, але це і визнано на міжнародному рівні. Чому сьогодні ми тут? Тому що 9 грудня 1948 року була прийнята Конвенція Організації Об'єднаних Націй про вшанування пам'яті та гідності жертв злочину геноциду та попередження цього злочину. І в 2015 році цей день був теж резолюцією Організації Об'єднаних Націй визнаний як день вшанування пам'яті і честі жертв геноциду.
Ми зібралися, щоб помолитися за загиблих, всі, які загинули від геноциду. Дивіться, яке важке слово – геноцид, тобто знищення генотипу цілого народу.
Геноцид – це масовий злочин проти людяності. Берегти мир важливо в усі часи та для всього людства, зазначив громадський діяч Олег Слизько.
Ми знаємо, що в історії геноцидів траплялося дуже багато, і в українській історії також немале місце займає ці погані такі сумні події. Люди один перед одним, перед Богом, перед законом всі рівні, і не повинно бути різних критерій, які нас роз'єднують, які нас сварять, тому що всі війни, всі геноциди від нерівності, від імперіалізму.
Серед тих, хто прийшов вшанувати пам'ять жертв геноциду, і голова Полтавського товариства німців «Відергебурт» Владислав Кушніров.
Це один із тих заходів, які пропускати, я вважаю, ну, неетично, не те, що там неможливо, а неетично. Будь-хто з українців повинен розуміти, що Україна – це багатонаціональна держава, і нам потрібно пам'ятати нашу історію незалежно від того, до якої етнічної спільноти конкретно там дана людина належить.
І сьогодні наш український народ, московська потвора ця поставила мету знищити <clears throat> українців як генотип, тобто, щоб не існували, не було їх. І тоді на ці землі вони пришлють своїх рабів московських.
Це були головні події дня, які ми їх побачили, мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.